Омен – це не тільки цікава книжка та фільми. Омен – це ще й назва японських масок, які використовують у класичних жанрах театру но чи танцю кагура. Також їх носять на свята як і заради втіхи, так і для відтворення традицій. До мене у руки попало найбільш з 11 японських масок, більшість яких класичні і відносяться саме до омен. Як фігурку фотографа мене тішить така кількість аксесуарів для фігурок, але я хочу бути впевненим, що використовую їх правильно, хоча б на базовому рівні. Тож, прошу не очікувати від мене глибокого аналізу кожної маски. Просто сприймайте мене як вашого друга, який начитався цікавинок в інтернеті та прийшов вам про це розказати. За будь-які доповнення у коментарях я буду тільки вдячний. Тож, мене звати Тей і ласкаво прошу до моєї майстерні масок. Перша маска знайшлася швидко. Це маска з традиційного театру Но. Вона називається Хання та зображає охоплену ревнощами чи помстою демоницю або жінку, яка от-от стане демоницею. У наборі маємо маску Хання білого кольору. Це свідчить про те, що це жінка високого роду. Чим Хання червоніша, тим нижча жінка за родом або ближче до трансформації у демона. Особливо цікава ця маска тим, що вона вміє змінювати емоції. Якщо дивитися на неї прямо, то вираз лякає своєю злістю. Проте, якщо її трохи наклонити, брови ніби змінюють свою форму та вираз обличчя наповнюється смутком чи скорботою. Якщо чесно, раніше я не знав, що ця маска зображає саме жінку, тому було подумав, що не гоже її надягати чоловікам. Але ні, самі японці без проблем видають її персонажам будь-якої статі. А от друга маска вже збила з пантелику. Найбільш схожою виявилася маска з сайту реального шоуруму у Кіото, де роблять автентичні маски Но, не сувенірні. Чи це допомогло мені зрозуміти, що це за маска в наборі? Ні. Бо одна їхня маска найближча на вигляд, але вона називається Онігавара. І це буквально орнамент для даху. Онігавара перекладається як плитка Оні, тобто огра чи велетня людожера. І їхній опис до маски згадує саме орнамент для даху. І все. Це доволі неочікуваний результат пошуку, тому, думаю, безпечно назвати цю маску просто Оні чи Огр. Мені такий варіант не до вподоби, бо якщо шукати просто маска Оні, результати видають маску Хання. Однак я знайшов цікаву альтернативу. Під час свята Сецубун, себто свята початку весни, є традиція вдягати маску червоного або синього Оні. І ця маска якраз може ідеально підійти для цього. Сецубун з цього року я тільки не пропустив, тож буде ідея для наступного. Проте для сюжетів фігуркофото важливий характер маски. Що ж до нього, то Оні максимально класичні вороги в японському фольклорі. Вони химерні, небезпечні та злі. У сьогоденні ж Оні часто використовуються у вихованні як приклад поганої поведінки або у побуті для захисту від злих сил. А у попкультурі вони взагалі максимально різні. Третя маска – маска Тенгу. Тенгу – демон, якого багато хто знає, адже він навіть є серед емоджі.
Його легко пізнати за довгим носом, але є одна проблемка. У цьому наборі Тенгу чомусь білий, а не червоний. Фактично, ці демони можуть мати різні подоби, але мені нічого не вдалося знайти про символізм білого кольору. Я лише знайшов одне фото маски білого Тенгу, і це зі стокового сайту, тож слід там і обірвався. Цікавий факт. Дослівно Тенгу перекладається як небесний пес, хоча нічого спільного з собаками немає. Тож, наскільки я зрозумів, там у канджі пса є друге значення хранителя чи боронителя. Тому, мабуть, із песиками просто за багато років загубився зв'язок. І все ж таки нас хвилює не етимологія Тенгу, а його роль. А вона в нього не одна і залежить від контексту. У контексті театру Но Вікіпедія виділяє історію, де Тенгу вчить битися хлопця, у якого били його клан і якому довелося стати монахом. Цікаво, що спершу роль Тенгу у цій історії була негативною. Його ціллю було роздмухати вогонь війни за допомогою помсти хлопця. Але фігура головного героя Мінамото но Йошіцуне ставала дедалі популярнішою, тому наразі Тенгу від цій історії відомий як чесний та поважний вчитель. Тож більш-менш незмінною ознакою Тенгу є його войовничість, а усе інше може змінюватись залежно від історії та волі розповідача. Саме ця маска дала мені ідею цього відео. Бо я часто її бачу, приблизно розумію, що вона означає, але так ніколи не заглиблювався в її походження. Цей персонаж зветься Хьоттоко, чоловік вогню, але не будь-якого вогню, а домашнього, того, на якому готують та який обігріває хату. Я завжди вважав, що це просто дурень, губи якого тягнуться до чарочки саке, а насправді виявилося, що рот має таку форму через бамбукову трубку, якою він роздмухує багаття і не дає тому погаснути. Коли я про це дізнався, мені стало трошки соромно за мої враження від Хьоттоко, але виявляється, що за багато століть цей без перебільшення легендарний персонаж став одним з шаблонних персонажів фольклору, саме у ролі дурня та блазня. Тож не треба ніяковіти, коли це лице визиватиме у вас смішинку. Раніше Хьоттоко існував, щоб підтримувати тепло усередині дому, а тепер він підтримує тепло та радість усередині вас. Поки я читав про Хьоттоко, постійно бачив згадки Окаме, наступної маски. Розказую про неї одразу, бо не можна розривати пару. Отак, Окаме – дружина Хьоттоко. Іноді. Але весілля з чоловіком вогню лише одна з багатьох ознак Окаме. Основні її ознаки – це доброзичливість і веселість з одного боку, та потворність і товстота з іншого боку. Часто її асоціюють з непристойним гумором, а то й зовсім з проституцією. Я вважаю, що асоціювати повну жінку з потворністю максимально неправильно, і виявилося, що в Японії багато хто зі мною погодиться. Бо у цієї маски є друге ім'я – Отафуку, яке перекладається як «багато щастя». Маска Отафуку – це талісман для пар або тих, хто має власну справу. Ще є згадки інших імен, але ці два основні, а інші за характером та ролями доволі деривативні.
Тож варто звертатися до Окаме, якщо хочеться показати якусь непристойну і не найвродливішу жінку, та або доброзичливу та веселу жінку. Ну і якщо один персонаж носитиме маску Хьоттоко, то його напарнику точно можна видати маску Окаме. Наступна маска Онна, буквально жінка. Але не будь-яка, а дуже вродлива жінка. Найбільше вона схожа на Вака Онна, молоду жінку. І так, на вигляд це просто ідеал жіночої краси того часу. Біла шкіра, високий лоб та чорні зуби. І це не жарт. У стародавній Японії почорнілі зуби чи охагуро вважалися ознакою заможності та дорослості. Потім прийшов Захід, все зіпсував, але повернемося до маски. Ця маска мені видається реально моторошною, і, ймовірно, це через її нейтральний вираз обличчя. Вака Онну роблять спеціально беземоційною, щоб акторка за нею сама наповнювала персонажку необхідними почуттями за допомогою рухів. І тут я хотів би вже перейти до наступної маски, але, на жаль, ще зарано. Я подивився на інші жіночі маски і помітив, що деякі маски Зо-Онни ну дуже схожі на Вака-Онну. В теорії до них ще в компанію можна було б додати Коомотте, Магоджіро, Масукамі та Омі-Онну. Але мені персонально вони видаються більш емоційними, ніж Вака-Онна чи Зо-Онна. На відміну від Вака-Онни, чий персонаж частіше асоціюється з молодою милотою, Зо-Онна відсилає нас до буквально божественного спокою та чистоти. Я впевнений, що якщо довго дивитися на оригінальні маски, різницю помітити можна. Але у випадку цього не найдетальнішого мініатюрного шматку пластику, я волів використовувати його і як Вака-Онну, і як Зо-Онну. О, цю маску, думаю, більшість і так впізнає. Це маска кіцуне, себто лисиці. І, здається, я знайшов справжню оригінальну маску, з якою робили мініатюру. Вона є на продаж онлайн. В описі навіть є посилання на твіттер автора дизайну. Там мою увагу ще привернув твіт про те, що він засуджує тих, хто вкрав його дизайн. От тепер мені цікаво, автори цього набору питали дозволу? Ще інша цікава знахідка в його твіттері – точно така маска з'являлася в anime Mars Red, і це було погоджено. Трошки неочікувано, але дуже круто. Що ж до характеру кіцуне, то вони ті ще трікстери. Вони полюбляють дурити людей і для цього зазвичай створюють ілюзії та перевтілюються в людей. Мотиви для цього бувають різні, як через пустощі, так і реальна злоба. Таких лисів називають ногіцуне. Крім них виділяють ще дзенко – божественних лисиць, символів та вісників божества лісівництва Інарі. Але усіх кіцуне об'єднує їхня сила та розум, помітно більші за людські. І так, з роками у кіцуне ростуть не лише сила та розум, а ще й кількість хвостів. Це дуже популярний образ, тож ця маска точно стане у пригоді.
А що щодо цієї маски? Ви теж подумали, що це кіцька. А от дзузьки, це теж кіцуне. Мені пощастило знайти оригінальну маску точно з таким самим дизайном, і вона точно підписана як кіцуне. Що цікаво, на відміну від супердорогого Оні та попередньої кіцуне за помірну ціну, ця кіцуне коштує дуже дешево. На Амазоні можна купити безліч варіацій, кожна за мінімум єн. Якщо чесно, я дуже здивувався. Не ціні, а тому, що це не кішка. Але одразу ж зрадів, бо саме для цього я роблю це відео, щоб трошечки глибше розуміти, що до чого з цими масками. І це мене вберегло від того, щоб використати цю маску як маску киці. Було б так соромно. Майже так само соромно, як посеред відео попросити вас поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо вам цікаві теми фігурок, фото, anime тощо. А ще дозвольте вас запросити до мого телеграм-каналу. Посилання в описі до відео. Ох, цю маску було знайти непросто. Я точно знав, що десь її вже бачив. Але зовсім трохи, і перше джерело мені точно невідоме. Однак я все ж таки дізнався, що це маска Сукекійо Інугамі. Так, це вже не класична о-мЕн, тож це не йокай чи демон, а персонаж фільму 1976 року. І ні, це не головний герой, великий детектив Коске Кіндаїчі, а найпомітніший персонаж цієї окремої історії. Про Сукекійо мені відома тільки його зовнішність, те, що він має фігму, те, що на нього існує безліч відсилок, які ніхто з нас ніколи не помічав, те, що соліст Dir en grey назвав свій сольний проект в честь Сукекійо, а також те, що я хочу подивитися тепер цей фільм. Що я про Сукекійо не знаю, так це його характер. Так, я вичитав, що він ветеран війни і носить маску, щоб скрити опалене обличчя. Так, у трейлері я бачив, що він усіх лякає. Але з цього сюжет для фото не придумати. Тож цій масці доведеться трохи почекати. Цей персонаж – реальний мем з багаторічною історією. Я хочу знати про нього більше. І на це потрібен час. Наостанок тільки скажу, що я бачу, що у фільмі його маска покриває усю голову, а не тільки лице. Однак якимось дивом я знайшов міні-огляд всього набору масок від японця, і він не зволікаючи ідентифікував цю маску як Сукекійо Інугамі. Тож чекайте на фото з нею, як тільки подивлюся фільм. На жаль, це буде не скоро. От подивіться на це. Ви ж теж тільки це побачивши, подумали, що це окуляри віртуальної реальності, так? От і я так подумав. І японці в інтернеті так само вважають. Але знайти реальний прототип мені не вдалося. Більш за все, вони схожі на Zeiss VR One, але все ж таки мають забагато відмінностей. Тож, якщо ви впізнали модель, поділіться цією інфою у коментарях, бо мені дуже цікаво.
А ще мені цікаво, що ці окуляри додані саме до японських масок. Мені з України сучасний розвиток віртуальної реальності виглядав як міжнародна американська пригода. Але виходить, що японці так не вважають? Це, мабуть, найнудніша маска у наборі з точки зору фігурку фото. Її можна або використовувати в побутових сюжетах, в яких, однак, не буде вистачати додаткової комплектації типу контролерів, або ж вони підходять для гумору, бо майор Мотоко в них виглядає просто комічно, а якась кяру настільки не підходить для них, що це вже груба пародія. На жаль, завдяки ковіду цей аксесуар тепер асоціюється у всьому світі не тільки з лікарнями. Однак чому вона у наборі саме японських масок? Якщо коротко, то до пандемії в Японії існувала культура носіння маски на вулиці та людних місцях. Про це і на YouTube розповідали, і в anime таки показували. Японцю було норм вдягнути медицинську маску, якщо він чи вона захворіли, погано себе почували, а на роботу чи екзамен треба було обов'язково прийти. Але я тут усе відео побудував на тому, що нагуглив, тому вирішив і тут копнути трохи глибше. І виявилося, що подібній практиці вже більше 100 років. Все почалося з шахтарів, які носили маски, щоб не дихати нечистим підземним повітрям. І продовжилося тим, що вже на початку ХХ століття малювали плакати про необхідність носити маску, якщо застудився. Бо не гоже створювати незручності довкола себе. У високого рівня громадської відповідальності японців є як позитивні, так і негативні аспекти. Однак це, прям дуже круто. Крім цього, у фотосюжетах можна звернутися до другої функції такої маски. Буквально маскувальної. За нею можна сховати якогось популярного мангаку чи шпигуна, і ніхто не здогадається. Стільки балакав про маски, а про Камен Райдерів не пожартував. Проте мені було цікаво, і вам, сподіваюся, також. Дякую, що додивилися це відео, і, як казав великий детектив Кіндаїчі, на все добре та до нової зустрічі!